Забутий звук В. В українській мові звук В називається у нескладотворче. За звучанням він схожий на англійське В. William, Wales, В в польській мові, вуза, сходжів та білоруське В, кроў, мовчки. Буква В звучить як В, якщо стоїть у кінці слова. Наприклад, зустрів, порвав, вів, здійснив, скло дув, кров, знов, наспів. Буква В звучить як В, якщо стоїть на початку слова перед приголосним звуком, або всередині слова перед приголосним після голосного. Наприклад, вівця, вразливий, зів'ялий, вовна, узявши.